В Польщі набирають масовості перевірки компаній та їхніх працівників. До створення цього випуску нас підбила ситуація, яка відбулася на одному з підприємств Польщі із нашою польською компанією «Перша віза», де ми виконуємо обов'язки роботодавця. Тобто наша компанія займається оформленням працівників, ми платимо зарплату, видаємо аванси, орендуємо та надаємо проживання для наших працівників, надаємо автомобілі, щоб доїзд максимально був швидким та комфортним. Підприємства стараються ніколи не працювати із однією агенцією праці, щоб уникнути ризиків, і беруть собі на допомогу декілька компаній. Так само сталося і на підприємстві, яке ми обслуговуємо. Так як у нас підписаний договір, а розслідування ще триває, то назву фірми, з якої це сталося, ми розголошувати не можемо. Проте про саму ситуацію ми вам розповімо. Отже, як ви зрозуміли, на підприємство, яке ми обслуговуємо, приїхала інспекція праці. Це звичайна практика, щоб перевірити, чи всі люди працюють офіційно, дотримуються техніка безпеки і всі норми по працевлаштуванню. Але, як з'ясувалося, від іншої агенції всі працювали повністю нелегально. Наразі там виявлено більше десятка працівників нелегалів, яке їм загрожує покарання, поки сказати важко. Сама ж справа йде до депортації, але чи дійсно депортуватимуть Україну, де триває війна, невідомо. А от штраф від 200 до 2000 злотих їх навряд чи обмине. Звісно, що в цій ситуації компанію, яка отримує штраф біля 30 тисяч злотих, не так шкода, адже він спеціально не оформив працівників, тобто свідомо порушив закон. А от працівників навпаки шкода, бо є велика ймовірність, що вони навіть і не знали, що насправді вони працюють неофіційно. Якщо ви не знаєте, як перевірити, чи працюєте ви офіційно, чи сплачується за вас податок, а хотіли б про це дізнатись, то напишіть про це в коментарях, і ми в наступному відео розповімо, як це перевірити. Та що робити, якщо ви працюєте неофіційно, а також що робити, якщо вас обманює роботодавець, наприклад, не платячи вам зарплату. Компаній, які обманюють українців за кордоном, на жаль, є дуже багато. Якщо ви чи ваші знайомі стали жертвою такої агенції, то обов'язково напишіть про це. З вами була компанія «Перша віза». Тут про життя та роботу за кордоном від прямого роботодавця.